У молодіжному парку з'явилася алея з деревоподібних півонів. Ініціатором такої доброї справи стала мешканка селища Бабаї, це під Харковом. Жінка з азербайджанським корінням саджанці виростила у власному саду, а потім передала їх харківським озеленювачам. Наприкінці тижня відбулося вже і саме висаджування кущів. Все відбувалось під пильним контролем пані Тамари.
Вырастила я их у себя во дворе из семян. Они уже самым маленьким здесь 4 годика. Они вот будут цвести. 5, 6 до 7 лет здесь вот кусты. Хочу, чтобы наш город тоже был красивый. И именно парк молодежный, чтобы молодежь был всегда как вот эти цветы. Люблю я это дело, цветы. Вот и высадила и решила отдать городу, чтобы город наш цвела и пахла. И чтобы, когда они цветут, чтобы у нас была уже победа. Я вот это вот желаю.
На алеї молодіжного парку у п'ятницю висадили щонайменше 300 кущів півоній білого, бузкового та бордового кольорів. За словами пані Тамари, розквітнути перші кущі повинні вже цієї весни. Долучитися же до такої доброї справи з озеленення Харкова, повідомили у профільному підприємстві, може кожен охочий. Варто тільки звернутися за відповідним номером телефону.
Ми запрошуємо всіх небайдужих харків'ян, всіх небайдужих українців, хто буде бачити нас на телеекранах, теж присилати нам квіти або саджанці дерев. І ми завдяки вам будемо озеленювати наше місто ще краще, ще гарніше і ще квітучим воно буде, бо ми разом з вами будемо йти до перемоги.
Основна кампанія з озеленення міста та висадки квіткових композицій, повідомили в СКП «Харківзеленбуд», стартує вже всередині квітня. Дизайнери і цьогоріч готують для харків'ян та гостей міста цікаві композиції, що прикрашатимуть місто-герой Харків і надихатимуть людей навіть у такі важкі часи повномасштабної війни, що зараз переживає Україна. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Новини Харків.